В одному престижному офісі працювала прибиральниця на ім'я Олена. Щодня вона приходила на роботу задовго до світанку, щоб очистити приміщення до приходу співробітників. Її робота була непомітною, але незамінною. Чисті підлоги, блискучі скляні столи, свіже повітря. Олена не скаржилася на свій статус чи зарплату. Вона пишалася своєю роботою, бо знала, що її зусилля створюють комфорт для інших. Але більшість співробітників не помічали її, а якщо й звертали увагу, то часто зневажливо. Одного ранку, коли Олена прибирала в конференц-залі, до приміщення зайшла молода менеджерка Аліна. Вона була роздратована через невдалу зустріч із клієнтами. Не звертаючи уваги на Олену, Аліна впустила чашку кави на підлогу, гаряча рідина розлилася по новій блузці жінки. «Чому ви завжди заважаєте?» – різко вигукнула Аліна, наче це було виною прибиральниці. «Займайтеся своєю роботою і не плутайтеся під ногами». Олена мовчки підняла чашку, витерла каву, але всередині вона почувалася приниженою. Того дня вона довго думала, чи варто їй продовжувати працювати там, де її праці не цінують. Колеги Аліни, які стали свідками сцени, не втрутилися. Вони зробили вигляд, що нічого не сталося. Ніхто не захистив Олену, хоча багато хто в душі відчув докори сумління. Наступного дня офіс виглядав зовсім інакше. Сміттєві кошики переповнені, столи липкі, підлога вкрита пилом. Олена не вийшла на роботу. Її телефон мовчав, а адміністраторка повідомила, що жінка звільнилася. На третій день директор вирішив звернутися до всіх працівників із питанням: хто готовий взяти на себе обов'язки прибиральниці, поки ми знайдемо заміну. Мовчанка в залі була красномовною. Ніхто навіть не уявляв, як важко виконувати таку роботу. Через тиждень Олена несподівано повернулася, але вже не в ролі прибиральниці. Виявилося, що вона була матір'ю одного із засновників компанії, який вирішив перевірити, як у його офісі ставляться до простих працівників. Зібравши всіх співробітників, він сказав: «Кожна людина заслуговує на повагу, незалежно від її посади чи обов'язків. Без Олени ваш комфорт існував би лише кілька днів. Пам'ятайте, що вчинки важать більше за слова». Аліна опустила очі. Вона зрозуміла, що її необдумана агресія не лише образила Олену, але й показала її власну слабкість. Ця історія залишила слід у серцях усіх працівників. Відтоді кожен у цьому офісі почав цінувати і поважати тих, чия праця раніше була непоміченою. Бо справжня велич людини у її вчинках і ставленні до інших. Ось історія, яка може змусити задуматися над важливістю поваги до всіх людей, незалежно від їхньої професії чи соціального статусу.
У великому офісі, розташованому в центрі міста, працювали десятки людей. Тут панувала метушня, дзвеніли телефони, а співробітники поспішали з одного кабінету до іншого, обговорюючи проєкти. Але єдина людина, яку майже ніхто не помічав, це прибиральниця на ім'я Марія. Щоранку Марія приходила раніше за всіх, щоб привести офіс до ладу. Вона старанно мила підлогу, виносила сміття, розставляла на місця стільці, щоб усе виглядало бездоганно, коли приходили працівники. Але, на жаль, її працю сприймали як щось само собою зрозуміле. Одного дня, коли Марія мила підлогу в коридорі, повз неї пройшов один із менеджерів Дмитро. Його терміновий дзвінок і діловий вигляд змусили його навіть не звернути увагу, що жінка намагається закінчити свою роботу. Взуття Дмитра залишило брудні сліди на щойно вимитій підлозі. Марія тихо сказала: "Вибачте, будь ласка, я щойно помила." Але Дмитро обернувся і різко відповів: "У мене немає часу на це. Мийте краще, якщо не хочете проблем." Він швидко пішов, а Марія мовчки взяла ганчірку і почала витирати сліди. Того дня Марія не сказала нічого ні начальству, ні колегам. Вона просто зробила свою роботу, як завжди. Але ввечері, коли всі пішли додому, жінка залишила записку на столі у керівника. "Я працюю тут вже 10 років. Щоранку я роблю все, щоб ваш офіс був чистим і приємним для роботи. Але сьогодні мене так зневажили, що я більше не можу це терпіти. Я звільняюся. З повагою, Марія." Наступного дня офіс зустрів працівників у незвичному стані. Брудна підлога, переповнені сміттєві баки, безлад на столах. Всі почали обурюватися, що сталося і чому все виглядає так недбало. Дмитро, почувши, що Марія звільнилася, не сказав нічого, але його охопило легке занепокоєння. Він знав, що став причиною її рішення, хоча ніхто інший про це не здогадувався. За кілька днів офіс вирішив влаштувати збори. На них керівник розповів: "Ви знаєте, чому все так виглядає? Бо ми не цінували людину, яка робила для нас величезну роботу. Нам усім слід замислитися над тим, як ми ставимося до людей навколо нас." Дмитро мовчав, але слова керівника різонули його совість. Того вечора він знайшов Марію, яка сиділа в парку неподалік. Він підійшов до неї з вибаченнями. "Я дуже шкодую за свою поведінку. Я був неправий і хочу попросити вибачення." Марія посміхнулася і відповіла: "Іноді одного вибач достатньо, щоб повернути віру в людей." Кожна людина заслуговує на повагу. Ніхто не знає, наскільки важливу роль грають у нашому житті ті, кого ми не завжди помічаємо. Виявляйте вдячність і повагу до інших, навіть якщо їхня праця здається непомітною.